Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. <clears throat> Сьогодні двадцять шосте серпня двадцять п'ятого року. Два дня пройшов дощ. На виноградник не заїдеш. Неділю провалявся. Надо ж було на вулиці сорок плюс температура простудиться. <laughs> Піпець який. Ну, в общем, <clears throat> зателефонував, зателефонував мій колега, підписник, брав у мене саженці, дуже задоволений. І каже: ви ось е, порадили мені, вже виноград окрашується і по деяких листках пішов, пішла мільдю. От. Да, я дійсно запропонував <clears throat> где-то грам вісімдесят или сто е, монофосфату калію і обробити його. Ну, зателефонував, каже, вже пройшло от п'ять днів, ніяких здвигів немає. Значить, я вам зараз розкажу і для вас особисто, і для молодих виноградарів. Значить, листка у мене немає, але ви всі знаєте, всі бачите, що таке мільдю на <clears throat> листках <clears throat> винограду. І ви, якщо подивитесь зверху, то зверху таке жовте маслянисте пятно. А все основне спороношення, спороношення йде знизу листка, тобто таке, як паутинка бі- біленька. Ага. Отам ото спори от этого грибка. Якщо ви обробили монофосфатом калія зверху, зверху, то от якраз там, де, он, де пятно, от це жовтеньке, ви е, даже можете попробувати його <clears throat> пальцем по пучкою поводить по ньому, так воно таке, як маслянисте. От. Відповідно, туди монофосфат калія в листок, він ніяк не пройде. Значить, треба обробляти, або поворачуйте уверх е, форсунку свою і обробляти тільки знизу. Тільки знизу. Е, Якщо у вас не, не багато там десь ви побачили листки, є маленькі е, оп- эти оприскувачі такі на два літра, на літр, можна навіть використовувати те, що ні, дівчата вікна миють. От, <clears throat> з цього. І кожен листок і обробляти його знизу. Якщо буде так обробляти, обробляйте його і знизу, і зверху, і зверху. Там ви напис... е, зателефонували і сказали, що використовував прилипач. Щодо прилипача, я вам і молодим виноградарям скажу, що я їм не користуюся і не раджу вам користуватися е, прилипачем. Що таке значить прилипач? Ви е, в бакову суміш намішали, намішали туди прилипача його, обробили зверху е, листя винограду, там створилася плівка, ця плівка не дише, і е, Результату, результат в п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків буде менше, тобто лист не сто відсотків засвоює ваш е, или фунгіцид, или монофосфат калія, який ви этот, використовуєте. Обробляєте, от подивіться, ви покупаєте е, фунгіциди, зайдіть на сайт виробника або читайте в інструкції, що там пишеться, там використовувати е, прилипач чи ні. Якщо там пишуть, що використовують прилипач, то й використовують. А зачем ви його використовуєте? Зараз, зараз фунгіциди ведуть вже <clears throat> з добавлянням, добавляють туди е, не прилипач, от, а про, е, добавляють змочувач. Змочувач. От. Змочувач, він теж, е, він, е, яка його функція? Він <clears throat> рівномірно розподіляє покриття е, листка е, фунгіцидом. Да, він створює е, плівочку, але він створює плівочку дишащу. Він е, способствує тому, щоб е, листок е, на сто відсотків е, засвоював ваш е, фунгіцид. От. А Дюмакс використовуйте, його треба півтора або два мілілітра на десять літрів води. На десять літрів води. От. А так як ви, звісно, прилипач, ну, викори-, якщо ви вирощуєте капусту, то е, використовуйте його по, е, по капусті. От. Бо з капусти воно скачується, як що там виникають які хвороби. Отакі от вам справи, дорогі мої виногради. Да, жалко, я подивився, ви там надіслали фотографії, подивився, красивий, красивий виноград, я дуже радий, от, <clears throat> що мої саджанці принесли вам задоволення. Ну, да, бачите погодні умови які. Дощі, ось два дня лили так, що зараз на виноградник, мабуть, і не зайдеш. Ну, от поки бабушка там у пана лікаря е, вирішив записати вам. І на майбутнє е, майте на увазі. Майте на увазі. Не використовуйте ви цей прилипач. Ну, от. Змочувач, адювант. От. Азамакс використовуйте, і буде вам добро. Отакі то справи, дорогі мої виноградарі. От.
Ну, а він на огородних, там, на овочевих культурах, да, може, ви будете ви- використовувати. Ну, якщо виробник, якщо виробник пише, що треба використовувати прилипач, ну, будь ласка, використовуйте, ну читайте. От ви використовуєте прилипач, ви обробили листок, у вас листок впитав це все, а всегда по краю, отак от по краю у вас виходить як е, ожог такий от, жовтий, все, е, дивляться молоді наші <clears throat> колеги виноградарі, говорять, непонятно почему. Да, поки воно стікало, воно дотекло до кінчика листка, там воно припалило його туди, е, прилипло воно, і толку з цього нема ніякого. Так що будьте уважні і читайте е, сайти виробника, не лінуйтеся. Отакі то справи. Так що е, дієвий спосіб монофосфатом калія. Якщо ви не хочете там використовувати фунгіциди такі, що термін не, невисокий, там п'ять-сім днів, е, хорус е, використовують. От. Використовуйте, і прине- бо ви зразу принесете е, за один удар дві користі. Ви знаєте, що монофосфат е, калію використовують для того, щоб швидше визрівала лоза. Ну, ні в якому разі не використовуйте прилипач. Ну, можна і вісімдесят грам, і сто можна грам. Якщо не багато, то використовуйте там, ви можете обробити у вас там десять-двадцять листків всього, то ви можете використати, вільно використати оцей маленький оприскувач і оприскати. А якщо вже здоровим бризкати, так поворачуйте, щоб форсунка, то ж ви обично обробляєте зверху, а то знизу. І знизу обробляєте, і зверху. Но там, де жовте пятно, там воно ніколи в житті не впитає, тому що там е, спори оці, спори, е, спороношення, воно йде знизу, і воно само себе захищає зверху. Зробило, як плівочка така, от вона масляниста. Ну, от. Усі захищаються, навіть е, наші вредителі на е, виноградниках. Так що бувайте здорові, щасти вам. До побачення.